Добрий день! Мене звати Оленчин Sofiya. Ви є на каналі Sofiya Love. Сьогодні я вам хочу показати мою розмальовку натхнення. Я її виграла в конкурсі Ілона Лав. Я виграла, ну, як сказати, перше місце. Ну, не перше, третє, але мені вона дала за перше місце. І давайте я вам все про неї розкажу. Вона оранжевого кольору, зверху бачимо натхнення, релакс, творчість, креатив. І малюнки, і пише розмальовка антистрес. Взаді те саме. І тут бачимо інтернет-магазин дабл ю дабл ю дабл ю крапка віватбук крапка ком крапка ю а. І, ма, і тут, і, і будемо прочитаю, що тут пише. Там пише. Хто сказав, що розфарбування – це забавка для дітей? Геть стереотипи. Запевняємо, що кожен, хто розгорне цю розмальовку і доторкнеться олівцем або ручкою до чудових візерунків, уже не зможе відірватися від них, поки не розмалює Зентангл в улюблені кольори. І під час розфарбування модних візерунків, що їх уподобав весь світ, він помітить, як заспокоїтися, розслабитися і надихнетеся на нові звершення. Рекомендується до використання під час ранкового пробудження, в обідню перерву і після важкого трудового дня. У мене з такої є ще «Я люблю Україну» і «Магія». Тож давайте почнемо роздивлятись. Я забула сказати, що це видавництво «Пелікан». Першу сторінку ми бачимо різні квіти. Закарлючки. Мені оця найбільше квітка подобається. А вам? Друга сторінка ось така. Тут вже ніби щось зафарбовано, але ні, тут ще не зафарбовано. Не знаю, як вам показати. Далі йдуть хмари, такі різні, такі, такі. І будинки <laughs> клясні. Далі те саме, що на першій сторінці. Ось. Ця сторінка мені найбільше подобається. Далі сторінка йде з няшними котиками. Ілона, як ви знала, я виграла цю розмальовку. Ілона, якби знала, що я люблю котиків. І ці розм... І подарувала мені саме цю розмальовку. Далі йдуть чудові причудові сердечка. Вони такі няшні. Далі сторінка для осені або для весни. Якщо хтось думає, що ці листочки опадають, розфарбовуйте осінню. Якщо хтось думає, що ті листочки тільки ростуть на деревах, тож розмальовуйте весною. Далі няшний краєвид. Різні тут дерева є. І якийсь грибочок, чи то квітка, не знаю. І море, чи то річка. Далі йде мій родственник, олень. Я же перший мій канал називався Sofiya Оленчин. А Оленчин якого слова? Звісно, що олень. Мої родственники. Це спеціальна розмальовка для мене. Дякую тобі велике, Ілона, якщо ти дивишся це відео. Я тобі дуже дякую за цю прекрасну розмальовку, бо тут є я, моя, моя сторінка.
Далі йде сторінка з найпрекраснішими рибками. Ну дійсно, хіба це розмальовка не прелість? Чи не так? Напишіть в коментарях. О, сторінка для Меделин Хаттер. Меделин Хаттер із Ever After High дуже любить чайники. Це сторінка для неї. Ой, які смачні кексики. Я би з'їла всі з цієї сторінки. Вони так смачно виглядають. Чи не так? Напишіть всі ці питання, відповіді в коментарях. Я буду дуже щаслива. Ой, що тут тільки нема. Самі подивіться, прелість просто і все. Люди, ходіть збирати гриби. Ходіть, їх тут на всіх вистачить. Сторінка прикольна. Ой, ой, у лузі квіти всі ростуть і пташки бігають. Прикольна ця сторіночка. Остання оця сторіночка. Самі подивіться, метелик є, метелики є і квіти. Мені оця найбільше квіточка подобається. А вам напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, на жаль, уже й час пробіг. Шкода трохи. Але та нічого, люди. Це ще не кінець. У мене сьогодні, можливо, буде романтика і ціла колекція в зборі. Магія, натхнення і романтика. Правда, там є три книжечки. І у мене вся колекція, вже чотири книжки буде. Магія, натхнення і я люблю Україну. Ой, ці книжки, ці розмальовки книжки так розслабляють, тому я всім рекомендую купити ці розмальовки. Вони їх, вони заспокоюють вас, чесне слово. Я тільки як починала розмальовувати магію, я зразу заспокоююсь. Погані думки вмить відлітають на тисячу кілометрів від тебе. Тому купляйте книжки «Магія натхнення», «Чарівний ліс», «Загублений океан» і так далі. «Чарівний сад», ніше, і так далі, про ліс там ще є, не забула, як називається. Тому, будь ласка, купляємо. Ви точно не пошкодуєте. Купляємо книжки з ось таких колекцій. Я точно знаю. Це книжки для вас. У мене їх поки що три, але щоб їх розмальовувати, вам знадобиться дуже багато років. Вони великі, але незважаючи на це, я всім рекомендую купувати книжки. Якщо у вас розмальовка як антистрес, якщо у вас є якісь погані думки, і ви думаєте, щось мені не складається, купіть їх.
І просто, якщо, наприклад, у вас в сім'ї хтось помер, і ви не, вам то погано, то розмалюєте, і вам стане на душі легше. Говорю це я, Оленчин Sofiya, з каналу Sofiya Love. Я всіх люблю і, і всім хочу, щоб всі купували ці книжки, розмальовки антистрес. Вони дійсно заспокоюють. Якщо ви не вірите, можете й не вірити, але якщо це я вже говорю, то значить вже правда. Просто я розмальовую вже Україну. Я люблю Україну. Мені так подобається розмальовувати. Мені на перерві поставили погану оцінку. Наприклад, поставили мені на перерві погану оцінку. Розмалювала – все! Оцінку вже не думаю, або щось сталося не таке, або що, або якесь свято. Між іншим, сьогодні Чорнобиль, я розфарбовую, і мені стає легше. Я забуваюся про це сумне свято. Це літо не свято, такий день сумний, що вибухнула атомна станція, тому я знов, що я знов згадала, прийдеться знову малювати розмальовку. Але я не сумую. А так, з вами була я, Оленчин Sofiya, і це був відеообзор на розмальовку натхнення. Повторюю, купуйте, ви не пошкодуєте. Ммм, пока! Я хочу, щоб ви їх розмальовували. І що вам купили, просіть мам і тат. Мамо, мамусю, татусю, купіть мені розмальовку. Я хочу її розмальовувати. А мама відповість: добре, синочку, або добре, донечку. Скажіть, вони не дешеві. І все. З вами була я, Оленчин Sofiya. Підписуйтесь на мій канал Sofiya Love. Ви не пропустите ще багато всього цікавого. Па-па!